Сьогодні буду робити ще не один стрім про це, тому що тема справді гаряча, її розкочегарили з усіх боків, і нам треба бути просто свідомими того, що є правдою, а що є дезінформацією в цьому плані, тому що зраду розганяти дуже просто, і ця зрада, яка розганялась, вона дуже потрібна була Банковій з двох причин. Якщо ця зрада не вдалась, як це і схоже на це, то це можна приписати Зеленському і сказати, що Зеленський молодець, він відстояв інтереси України. Оплески. Друга частина – це забити Міндічгейт. Ми ж зараз повинні всі бути разом, ми повинні бути як ніколи консолідовані навколо корупції, підтримувати корупціонерів, їм аплодувати, вважати їх нашими лідерами, і тоді ми зможемо перемогти. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будете знати більше, не тільки ви, вірніше, будете знати, а й будуть всі, хто навколо вас так знати. Так от, я вам зразу казав, що я не вірю в план Трампа, я намагався м'яко пояснити якісь речі. В деяких випадках я вам скажу прямо, що в мене в самого кондрашка хапала, тому що я то розумом розумію, що як воно все відбувається, але емоційно, коли ти читаєш це все, ну просто не віриться. Зеленський, Єрмак, Умєров вирішили зіграти в свою користь і погодити деякі пункти, які їх дуже влаштовують. Ми про це з вами говорили, це про амністію для всіх дій під час війни. І це для них дуже офігенна історія. Вони здають все, що хочуть, отримують гарантії, свалюють куди хочуть. Україна залишається кастрованою, а їм пофіг, тому що у них все хорошо. Ну, тому що для них Україна це ж, ну, таке от, місце перебування і місце заробляння. От, і друга частина – це що виявилося, що Україна – це частина безпекової ситуації в Європі. І так випадково сталося, що європейці ставляться до ситуації в Україні не як просто до якоїсь чужої війни, де вони там неохоче допомагають, як ви пам'ятаєте, як у нас роздувалися ці теми, що от, мовляв, нікому наша війна не треба, ми самі, нас кинули на призволяще і так далі. А виявляється, ні, виявляється, треба, і виявляється, не на призволяще нас кинули. Значить, ви чули заяви, я вже говорив про них, і от тепер нарешті злили контрольовано, що Європа сказала Трампу. Європа сказала Трампу так. Спочатку припинення війни, бойових дій, потім, після припинення бойових дій, передача Україні певних територій, Кінбурнська коса, Каховська станція і атомна станція Запорізька. Оце передається, переходи для України через Дніпро, і тоді починаємо говорити. Ніяких обмежень для Збройних сил, по дальності, по чомусь кількості і так далі, нічого цього немає. І оце все консолідована позиція Європи, ключових гравців європейських. Ну, ми знаємо, що там є Орбан. Ну, знаєте, Орбан – це як, ну, такий непотріб, який не має, в принципі, ніякого значення в даному випадку, тому що це рішення буде приймати не Європейський Союз, а буде приймати кожна окрема потужна держава, і на чолі всього цього стоїть, звичайно, Німеччина, Британія, Франція, тобто це локомотиви Європейського Союзу, Польща, країни Балтії, Скандинавія, оце весь цей північний блок, який часто зустрічається і контактує з Росією, вони всі жорстко підтримують цю позицію. І немає значення, що навіть хтось би... То це не той випадок, коли хтось накладе вето. Тому що цих країн, які могли би щось там сказати, їх просто немає в переговорному процесі. І що сталося після того, як з'явилася ця пропозиція? Трамп почав говорити дещо інакше. Трамп почав говорити в такому стилі. Це не остаточна пропозиція, ми будемо ще пропонувати умови і так далі, і так далі. І тут ключовим каменем, на який наткнулись американці, Трамп, це стала Європа. Але є інші проблеми. Це ситуація в самій політичній силі, в самому оточенні Трампа. І хоча Келлог злився повністю і робить заяви, які просто смішать, але все одно і там багато політиків, які категорично проти, які готові добиватися того, щоб з Україною все було добре і щоб ніякої зради не було. Тому що здати Україну – це автоматично посилити Росію. А посилити Росію – значить посилити Китай. І всі це прекрасно розуміють, бо Росія не готова відмовлятися від Китаю. Вона готова отримати від Сполучених Штатів подарунок і подарунком цим поділитися з Китаєм. Оце ключова історія. Тому Трампу треба готувати план Б. І ми сьогодні знов почули про план Б. План Б Венесуела. Як тільки Трамп зрозуміє остаточно, що план мирний у Віткофа Путіна провалився, настане інший момент, почнеться гра в венесуельську кампанію. Я вам в травні ще в квітні говорив, що коли проваляться перемовини з Путіним, Трамп почне іншу війну. І тоді так і сталося. Ну, не зразу. Потім він спробував після провалу перемовин з Путіним придумати оці, значить, Стамбульські угоди 2. Коли вони провалились, тоді що почалося? Удар по Ірану. Цей удар по Ірану Зрештою, ні до чого такого не призвів. Уряд не впав, вони нічого там особливо не вразили. Але, як виявилося, це розмову переключило на іншу тему повним ходом. А що сьогодні важливо для Трампа? Для Трампа важливо, щоб не говорили про Епштейна цього з його порнозливами, які він там, в яких задіяний Трамп, і там вже надрукували кучу цих листів, тисячі його і так далі. Тобто, от про тут треба, щоб не говорили про Трампа. І якимось чином підняти його рейтинг, і щоб всі забули, що він програв місцеві вибори. І тому треба придумувати теми для розмов. От час тиждень, а може й більше, всі говорили виключно про план Трампа. Тепер, коли цей Трамп сьогодні має провалитися, я глибоко в цьому переконаний, тому що європейці зробили, що треба, на порядок денний встануть нові плани Трампа. Трамп так завжди робить, це його манера. Він кидає пробну кулю, дивиться, що виходить. Якщо він бачить, що перемога далеко, він міняє план і починає робити щось інше. Типовий приклад, як це було у 2018 році після саміту Путіна і Трампа в Фінляндії, коли він заявив про те, що він більше довіряє Путіну, ніж спецслужбам Сполучених Штатів. Після того, як він приїхав в Штати, він отримав таке від свого суспільства, що він почав кричати, що і ви мене неправильно зрозуміли, це зовсім не те, що ви думаєте. В даному випадку Трамп вже зробив заяву такого штибу, коли він сказав, що це не остання пропозиція. Ще недавно, пару днів тому, звучали заяви зовсім інші, такі як, а це ж, значить, якщо Україна не погодиться, ми там зробимо те-то, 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 те-то. Я казав ключове – надія на Європу і на час. Час нам допоможе, Європа нам допоможе. Покластись на нашу владу ми не можемо, тому що Єрмаки і Умєрови, які корупціонери, які задіяні в скандалі в корупційному, будуть працювати на те, щоб себе врятувати, погоджуватись на все, що завгодно, а не на інтереси України. Ну і, скажімо прямо, що цим планом Трампа, Трамп підіграв Зеленському, всі почали говорити не про Міндічгейт, а почали говорити про небезпеку для України, і тепер це відійшло на другий план. Чи повернеться це на перший план, чи ми всі проковтнемо і забудемо про цю корупцію, покаже час. Я буду вам нагадувати про це. І сподіваюся, що ви, як мої глядачі, точно про це не забудете. І тим війна триває, нічого не змінюється, і нам треба допомагати і донатити нашим хлопцям. Нагадую вам, що ми все ще продовжуємо збирати на пікап для 428-го батальйону безпілотних систем «Тінь», який бореться на Покровському напрямку, про який вже зараз ніхто не згадує. Так, ніби ніякого ні Покровська, ні Покровського напрямку немає, а хлопці там є. І вони борються, і вони б'ються. Тому дуже прошу вас допомогти дронарям. У мене отут є QR-кодик, будь ласочка, скрінуйте і посилайте. Хто хоче на інші, ну там на конверт, щось таке, зазирніть в опис, там в описі є інші можливості, як це зробити, і рахунки, банки і так далі, і так далі. Дякую вам, що ви зі мною, поширюйте мій канал, коментуйте, безумовно ставте вподобайки і ключове, ще раз кажу, пересилайте, пересилайте, пересилайте його іншим, тому що нам вкрай потрібно збільшувати нашу аудиторію. Не тому, що це мені треба, а тому що Україні потрібно, щоб правдива інформація доносилась до всіх людей. Бо завтра скажуть, що все це, що провалила Європа, це все зробив Зеленський. І ми повинні ще більше консолідуватись навколо корупціонерів для того, щоб вони й далі перемагали. От така історія. Дякую вам, слава Україні.